Всім привіт! Вас вітаю я і мої риби. На дворі майже весна. Чому я кажу майже весна? Тому що я чекаю весну, справжню весну після двадцять п'ятого березня. Якось з дитинства я привчилася до того, мене привчили батьки, що тільки після двадцять п'ятого березня в Києві настає справжня весна. А запам'ятала я це, як кожна дитина, яка хотіла зняти з себе ненависне оце пальто зимове в клітинку із собачим комірцем і одягти красивий плащик і бути гарною дівчинкою, то я чекала завжди це двадцять п'яте березня, коли батьки дозволять одягти щось більш-менш красиве і легке. А зараз у нас лише тринадцяте, то залишилось ще пару тижнів. І от Фотінія. З нею я для себе і хочу почати роботу над помилками. Над помилками, які я зробила, саджаючи рослину, по-перше, а по-друге, по-друге, переживаючи морози, чекаючи на морози. Ось її віти, які були в більш-менш в тіні. Сама рослина їх прикрила. Ось вони зелені, живі, з живими бруньками, які дають мені надію, що я побачу квіти. Тут коричневе листя, тому що воно попало на сонце і попеклося. Навіть така стійка рослина, як Фотінія Red Robin, в цьому році не витримала. Взагалі-то, чому я, яка ще тут помилка? З Фотінії Red Robin в Німеччині роблять е, ці паркани живі, живоплоти. А я її посадила отут, плюхнула прямо посередині. Але є вихід з положення. Я бачила, як її вистригають, залишаючи лише одну центральну рівну гілку, і роблять красиве дерево з округлою кроною на верхівці. Отже, я поки що не знаю, ще не прийняла рішення. Спочатку я хочу побачити хоч раз квіти, а потім вже стригти, вистригати, обрізати. То вона поки що чекає. Вже квітують крокуси, вони ж шафрани.
Зігрівають душу. Я не знімала відео, тому що я не могла витримати конкуренції з подіями, які зараз ми маємо в своєму житті. Да? Трам-пам-пам і так далі. Тому тільки зараз. Ми готуємося зараз до того, що у нас будуть морози нічні, мінусові температури. А все вже відкрито. Йому ж не можна було залишати його там пріти під укриттям. І ось тут знов ще один урок для мене. Гортензія, яка перезимувала нормально, була зв'язана вертикально, і свої бруньки верхні, якимось чином вона їх зберігла. Тобто є надія на квіти. Наступна в двох-трьох метрах від неї теж зберігла верхні бруньки, коли її укривали, зв'язуючи віти вертикально. І ось третій сорт. Я взагалі його зрізала під корінь, тому що жодної бруньки вона не зберігла. Хоч багато-багато років вона була для мене найкрасивіша з трьох. Але я завжди її пригибала дугами до землі. Ну, то виходить, що для різних гортензій по-різному, по-різному вони отак от себе поводять, під укриттям навіть. Але вона дала поруч молодий кущик, і ну, якась гілочка упала і е, пустила коріння. То я бачу, що цей молодий кущик дав, е, зберіг свої верхні бруньки. То я, може, побачу ще цвітіння. Всі вони будуть укриті в суботу, тому що я не можу залишити їх на, на нічний мороз. Деревовидна, е, деревовидний піон. Ось так він вже не витримує, порозпускався, але він начебто класно витримує приморозки, наскільки я пам'ятаю, то його я укривати не буду. Яка наступна рослина хоче показати майстер-клас? Це троянда. Я чую, що зараз у багатьох троянди померзли. Геть зовсім всі померзли. Ось троянда стоїть, Остінка, Generous Gardener.
Остінки – це такі трошечки падлючі для нас троянди, тому що вони створені саме для клімату Англії. Клімат Англії – це не клімат України, це вологий клімат, де не буває таких серйозних мінусів і при цьому серйозн-, серйозного сонця. Саме сонце, воно випалює рослини, не мороз. Але поруч стояла, стоїть ялина. І саме ця ялина її з одного боку прикрила від вітру, з другого боку від сонця. Будинок прикрив теж від південного сонця, ялина від західного сонця. Тут ялинка стоїть від східного сонця. Отже, в суцільній тіні єдина троянда триметрова. Жоден пагон у неї не згорів. Жодна вітка, всі віти зелені, абсолютно зелені, від низу до верху. Це ще раз підтверджує те, що рослини страждають не від морозу, а саме від сонця під час морозу. Вони випалюються просто. А навпроти росте троянда не остінка, а більш така стійка троянда. Я не знаю її назви і ніколи не знала. Але знаю, що вона була більш стійка. Вона поводила себе по-іншому. Це ж я за ними спостерігаю вже багато-багато років. І от вона повністю згоріла. Всі вітки у неї, гілки всі у неї мертві. Хоча на цих мертвих гілках подекуди видно бруньки рожеві повилазили. Я не знаю, що робити, чесно кажучи. Можна залишити на експеримент, але дивитися на цей експеримент, вони можуть, можуть дати пагони, а потім в один день ці пагони зів'януть. Так вже було. І ось лише дві віточки, дві гілочки, які були в тіні, прикриті саме цією трояндою, від землі вони живі і зелені. А все інше я би зрізала і просто дала їй можливість омолодитися. Тим більше, що там такий стовбур з мою руку знизу. Класно перезимував рододендрон. Не прикритий, навіть сонце на нього попадало. Не максимальне, але попадало. Але це більш стійка рослина виявилася, ніж троянда. Колись я їх так боялася, цих рододендронів, і ось, і ось він мені віддячив. Показав, що він молодець. Далі я пропоную подивитися на сосну.
Нічим вона не видатна, ця сосна, крім того, що я побачила, що на стовбурі у неї біля кореня з'явилися тріщини. Отже, перегляньте свої хвойні, і таке може бути. Тріщини, тріщини і такі суттєві тріщини, і треба їх чимось обробляти. Крем, лак-бальзам продається німецький, і це краще, ніж купити дешево те, що пропонують щось там з бджолиним воском, цілюще в магазинах. Не купуйте. Оце з бджолиним воском воно тече в спеку по стовбуру, і хочеться його зідрати, але нічого зробити не можна. Далі клеїться бруд, воно не полімеризується і воно, воно нікуди не годне. Купуйте вже перевірені якісь брендові штуки, хоч вони й дорогі. Little Gem виглядає ось так. Я не можу сказати, що він дуже сильно погорів ось в одному місці. Кажуть, що він горі, горить дуже сильно, Little, саме Little Gem. Ну, у мене він був соломкою прикритий, таким парканчиком солом'яним, то у мене він вийшов нормально. А ось вам хвіст. Нате вам хвоста. Що, не подобаюсь? Щось сили не вистачило хвіст підняти. Так. Повирізала я вже ніжки у кущів, ті, які ростуть під парканом. Чому повирізала? Тому що мені важливо бачити отам під падубом, отам у мене нірки, ось он нірка, можу показати. Я цю нірку не прикопую, не закриваю ніякими камінцями. Я туди підкладаю їжу моїм щурам. Тому що за цим парканом знаходиться літня кухня у сусідів, вони користуються нею, і щури живуть під підлогою, я так розумію. І отут виходять. Ну, то я їх підгодовую. Вже двох красивих спіймала, дуже щаслива. Це в цьому, цієї весни. Вони такі розміром, як маленькі коти. Рижі і товсті. На жаль, не можу мати кота. Зараз такий кіт, який бере щура на вагу золота. Так, а ось розквіли, розцвіли морозники вже, порозквітали. Ось такий чорний красунчик. Хвалюся. Листя згоріло вщент повністю, все повигорало. Я його зрізала. І проліски.
Люди заводять їх багато сортів. Я думаю, що варто це робити, тому що вони, мабуть, відрізняються в термінах квітування. Отакі маленькі красунчики. Боже, які ж милі вони. Стільки роботи, що навіть не звертаєш увагу на красу. Так, що у нас ще живе? Ага, я ж хотіла показати оцю камелію волонтер, ви мене запитували. Камелія волонтер підгоріла, звісно ж, зверху, але буде пересаджена. Я зроблю роботу над помилками. Я знайду місце так, щоб вона з трьох боків була е, обсаджена хвойними рослинами, щоб вони е, наче її прикривали. Низ у неї абсолютно зелений, гарний, тому що він був прикритий листом. Так, що ще у нас тут? Два рододендрона знаходяться в метрі один від одного. Один перезимував прекрасно, другий поруч з ним обгорів. Але перший був в такому самому стані попередній рік. Різниця у віку, у віці у них один рік. Отже, я так думаю, що на кожен новий рододендрон інколи нападає така біда. Йому треба звикнути до місця, до вас, до нас, і потім все буде гаразд. Я його обрізати не буду, тому що прямо під оцим листом попеченим он такі живі бруньки, з яких підуть гілочки. Фація. Прямо перед морозами я підійшла до фації, зняла її і сказала: боже, яка ж красива фація на снігу, як вона красиво виглядає. А потім мороз її отак, отак її, отак її пошкодив. Але стовбури нормальні, листя опаде, все буде нормально. А далі йде падуб Бельгіка, який каже, що саджайте нормальні рослини, що ви з тими фаціями довбетесь. Ось такі рослини, на яких ані мороз, ані сонце не діють. Я вже не витримала, бо руки чешуться, я все повисаджувала. Повитягувала з своїх схронів і все повисаджувала. І зараз буду просто накривати е, якоюсь ганчіркою на оці нічні мінуси. Тому що знаю, що калина, оця вічно зелена, вона не витримає. Ну, як не витримає? Будуть плями на листі, а хочеться красивих листочків.
Тут ще одна краса розцвіла. Оцю красу, анемонку, я саджаю тепер тільки в горщик. Чому? Тому що я вже котрий рік не можу їх не перекопувати. Весь час я щось влітку їх, щось у мене чешеться руки, і я обов'язково з лопатою підійду і копну не там, де слід. То я просто відріжу у горщика дно і от цим горщиком закопаю в землю, щоб я хоч лопатою вперлася в цей горщик, якщо мене знов понесе робити шкоду. А цю красу я навіть не знаю, як назвати, тому що не можу прочитати на горщику, що там написано. І горщик залишила, а прочитати не можу. Отаке. Така нова рослинка у мене. Але я обов'язково я подивлюся і скажу, що це. Так, що ще? Що тут ще цікавого? А вон хвостик. Я піду, підійду зараз до хвостика для того, щоб... Ні, спочатку я зайду в свій, свою, свій будиночок. Будиночок я вас запрошую для того, щоб сказати дівчатам, які обурюються, що вони купили пересорт, що потрапили на пересорт в камеліях, що не той сорт, який на малюнку. Справа в тому, що ця камелія у мене вже п'ятий рік, і чотири попередні роки вона була темно-червона, без білих цяточок. І ось зараз перший раз вона показала таку квітку. Отже, камелія – це така дивна штука, що всяке буває. Закінчує своє квітування оця моя необізнана краса величезна. Її проблема в тому, що вона тримає квітку, дивлячись на глядача, але потім квітка стає настільки важкою, що вона її опускає. Отже, великі квіти, інколи це не дуже класно. Так, вони вражають, але є певні недоліки. А оцей, яким чином сюди зайшов, я не знаю. Так, а тут хто у нас красивий, прекрасивий? А тут у нас Brushfield Gold. Я сказала, що мені не подобається камелія, яка, як Brushfield Gold, тим, що вона не дуже, то вона жовта. То для того, щоб мені було соромно, вона надавала мені отаких піонів і ще й повернула їх обличчям до мене. І ще й тримає, і не опускає їх вниз. Оп, упала квіточка.
На відміну від своєї подружки. То мені тільки залишається попросити вибачення. Я прошу вибачення, ти красуня. А поруч аукуба піктурата. Одну з таких рослинок я залишила на волі, на вулиці, для того, щоб перевірити її на міцність. Ну, як водиться, я ж посадила її не там, де слід, а посадила на сонці, вона обгоріла, але стовбур залишився цілим, абсолютно, і нижні листочки всі цілі. Отже, температуру низьку вона тримає класно, сонце не витримує. Ну, що ж робити? Робимо висновки, треба десь у півтінь і так, щоб була прикрита. Я, до речі, зараз підійду до іншої аукуби, простої, такої золу попелюшки, і покажу, як вона виглядає. Але для цього треба вийти на вулицю. <clears throat> Не можу не залишити, не зупинити свій погляд на лоропеталумі. От така невибаглива рослинка, яка ставить до нас лише одну умову. Вибачте за мої брудні руки, я тепер завжди така, з брудними руками, з такими млинцями від землі на колінах, в якихось страшенних чоботях. Ну, якщо хтось заходить до мого чоловіка, я йому кажу, скажи всім, що це твоя хатня робітниця. І не видавай мене. Корону я одягну пізніше. Отже, лоропеталум отакий красивий, але він зовсім не витримує умови на вулиці взимку. Він начебто виходить з зими, але потім, я вже казала, в червні помирає, тому що, мабуть, відмирає його коріння. Якщо у вас не так, то підкажіть мені. У мене двічі не виходило. Це вже третя рослина, і ось я її не наважилася викинути на волю. На волю. Вона ще не, роз, не в повному розпуску. Коли буде повний розпуск, я обов'язково зайду сюди і покажу цю красу. Її можна саджати в вазонах на балконі, якщо є хоч би плюс один гарантований взимку і немає протягів. Цей ландиш здичавілий вже не витримав, і ось показує, який же ж він красивий. Наука назвала його, зараз скажу як, полігонатум. Полігонатум тайга.
Ну, він не витримав, він вже тут показав, що він такий прямо охренительний полігонатум. Боже мой, боже мой, яке щастя! А щастя в тому, що нарешті прокинулась лагерстремія. Я, чесно кажучи, вже думала, що вона померла. У неї такий страшний вигляд, такий страшний навесні. Сьогодні вже у нас тринадцяте березня, то треба хоч запам'ятати, коли вона у мене просинається, прокидається. Тому що у подружки я бачила вже два тижні тому, мені здається, з великим листям стоїть в оранжереї лагерстремія. То я думала, що моя вже померла, якщо чесно. Так, ну на цьому поки що тут не буду більше зупинятися ні на чому. І, а, от покажу все ж таки новеньку, поки вона красива і не обгоріла на вулиці. Я її винесу на вулицю, і я думаю, що на весняному сонечку воно обгорить це листя. Це у мене новенька горянка. Крім, крім сікл. Крім сікл. Е, дуже красиві квіти махрові білі дає, а головне, що плямисте з білим листям, варігатне. Горянки люблю саме за листя. Якщо це буде масив, то буде красиво, я думаю. А ще десь в темряві, в темному місці, якщо посадити, буде класно, підсвічувати буде. Так, що тут ще у нас? Що у нас ще? Ага, я ж обіцяла до аукуби підійти. Отак перезимувала юка растрата. Нормально перезимувала. Середина ціла. Отак рододендрон перезимував. Маленький, дрібнолистий. Не знаю, як називається, але класний, прекласний. Це зверху ця кружечок, щоб павлін не сів. А отак, чи мріє вже який рік і ніяк. Ну, треба подивитися, що там з корінням. Може, я коріння не роздирала. Інший рододендрон. Так, що тут ще? Хто живий, хто мертвий? О, давно не чули, щось летить. У, да, у. Так. Аукуба. Ось така зелена аукуба звичайна. І от така, наче лаком скрита. В абсолютній тіні, не підгорає. Ось так красиво виглядає. Чор, майже чорний, зелений, майже чорний. Дуже красива рослина. Висота в неї вже сантиметрів сімдесят, отже, не можна сказати, що вона така то не обгоріла, тому що маленька. Ні, вона вже достатньо висока.
Хто тут? Оце у мене, е... Боже, скажіть, і я скажу. Скімія. Скімія, яка зимувала на вулиці. Виглядає непоказово, некрасиво, бруньок квіткових я не бачу, але жива і слава Богу. Цьомочки, молодець. Так, оце у нас не кабани порилися, це я порилася. Це те, що я вам казала, що я зараз викидаю все, що мені не подобається. Тут була осока. Оце бронзова, чи як вона називається, бронзи, крем-брюле, зелене, різна вона буває. Виглядає як старе скуйовджене волосся. Ось залишки залишилися, отаке лежить. Що влітку, що взимку, вона у мене не викликає ніяких почуттів. Просто, ну, якась старість і все. Я таке не люблю. Свіжості немає в цьому. Але це моє особисте. Так, ну скільки ж можна вити? І ось, оскільки я казала, що маємо зробити роботу над помилками, то я зупинюся біля цього рододендрона. На його прикладі скажу, яка ж має бути робота над помилками. Якщо якась рослина коштовна, або вона вам люба, або вона росте на такому місці, де весь час ваш погляд зупиняється, то якщо ви вмієте читати прогнози, а я кажу ви, а маю насправді на увазі я, якщо я вмію читати прогнози, то треба підняти свою дупу вчасно і накрити якимось простирадлом на випадок морозів свою улюблену рослинку, щоб вона не обгоріла, щоб її листя зберігти. І тоді, тоді все буде нормально. Або посадити її так, щоб її хвойні прикривали з усіх боків від сонця зим, зимового. І тоді теж все буде нормально. І ще один пролісок іншого виду. Такі виходить, що вони квітують всі одночасно. Просто різні за красою. Тому їх заводять цілі колекції. А оце теж не кабани порилися, це я юку викинула. Не можна викинути юку, вона все одно виросте. Є такі рослини, якщо ви їх садите, то майте на увазі, що ви ніколи з ними, вам не вдасться від них позбутися. От саме так з юкою. Залишається кінчик корінця і все, і вона виростає ще раз. Так само роблять троянди.
Якщо ви викопали і викинули, викинули, то вам повезло. Отут моєму чоловікові заважала, будь ласка, весь час гортензія дуболиста. Мити фільтр заважала, тому її пересадила. Ось тут на сонце попадає і ось так згоріло. Отже, всі рослини, навіть якщо вони називаються однаково, от, наприклад, рододендрон, і от скільки їх, і всі по-різному вони перенесли оцю жахливу, несподівану в лютому, жахливий і несподіваний в лютому цей мороз. На цьому все. Бажаю вам, бажаю вам терпіння, бажаю вам сил, щоб привести до ладу ваш сад, а потім милуватися вашим садом. Всім пока-пока. До зустрічі!